Шановні мої, <laughs> сьогодні ми з вами поговоримо про невеличкий літачок, який дуже часто використовують для тренувань студентів-пілотів. І я впевнений, що всі студенти-пілоти, які ще не літали, не пробували на ньому літати, я впевнений, що в тій чи іншій мірі вони хочуть спробувати політати на цій красивій, хоч і невеличкій машині. Зараз мова йде про Diamond D V slash D A двадцять Katana. Давайте з вами про нього поговоримо. Давайте ми почнемо нашу розмову про цю малютку, реально малютку, через те, що це літак категорії L, тобто light, легкий, в нього максимальна злітна вага вісімсот кілограм і вміщає він в собі дві людини всього лиш навсього. Проте, на мою думку, це дуже красива маленька машина. Але ж коли починається його історія, як взагалі цей літак вирішили виготовити і з якою ціллю? В тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках компанія Diamond лишень починала своє існування. І в них була ціль, це, до речі, австрійська компанія, і вона раніше ще називалася Hoffmann Flugzeugbau, і вона мала ціль бути компанією номер один, яка виробляє літаки авіації загального призначення. От у них була така ціль. І ближче до тисяча дев'ятсот дев'яностих років у них ще одна ціль була – зробити двохмісний невеличкий літачок. Вони за основу для цього літака взяли свій моторний глайдер. Глайдер – це в нас що? Планер, тобто моторний планер, планер з мотором, який називається Diamond H K тридцять шість Super Diamona. Вони на основі цього літака зробили літачок, про який ми з вами сьогодні говоримо. І назвали вони цей проект Diamond D V Delta Victor двадцять. І назвали ще, само собою, його Katana. Це от його назва така. Але чого от в теперішньому часі ми більше кажемо все-таки не D V двадцять Katana, а все-таки D A двадцять Katana? Як правильно казати? Правильно казати насправді і так, і так. Через те, що ті літаки, які вироблялися в Австрії, вони називаються D V двадцять Katana. А це були от одні з перших літаків. От, наприклад, той літак, який здійснив перший політ з усіх катан. Він називався D V двадцять Katana. До речі, перший політ цього літачка відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і в подальшому в дев'яносто третьому році його сертифікували. І в цьому ж році, е, до речі, цей літак перший раз продемонстрували людям на парижському авіашоу. А потім компанія Diamond побудувала фабрику в Лондоні, але дивіться, не в тому Лондоні, що в Англії знаходиться, а в тому Лондоні, що знаходиться в Канаді. Я, до речі, сам був здивований, що в нашому світі існує два Лондони І ці два Лондони ще лежать на річці, яка називається одинаково. Можете погуглити, почитати про це, це так само <laughs> доволі цікава інформація, але ми зараз про це з вами не говоримо. Ця фабрика знаходиться в Онтаріо, в Канаді, в місті Лондон. І вона була створена спеціально для того, щоб робити Diamond D V двадцять. Але коли цей літак перекинули туди, точніше виробництво цього літака перекинули туди, його покращили в сорока аспектах. Його дуже сильно оновили. І це все от відбулося з дев'яносто третього по дев'яносто четвертий рік. В дев'яносто четвертому році там вже випустили цей оновлений літак на сорок деталей кращий, <laughs> скажімо так, ніж D V двадцять. І назвали його вже якраз D A двадцять А один Katana. Це повна назва цього літака. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі восьмий рік було виготовлено вже більше ніж тисяча таких літачків. Як я вже казав, купували його як і авіашколи, так і приватні навіть власники купували собі цей літачок. Там чи для власного задоволення літати, наприклад, чи катати людей навіть, якийсь флот робили з цих літаків. Ось, ну, для різних цілей цей літачок насправді купують. Цей літак Diamond D A двадцять А один Katana літає на двигуні Rotax дев'ятсот дванадцять. Доволі поширений двигун серед таких невеличких двомісних літачків. Але трішки пізніше на європейський ринок увели катану, яка називається Katana сто. Diamond D A двадцять сто Katana. В чому його суть? В цьому літаку все те саме, але в ньому стоїть інший Rotax. Rotax дев'ятсот дванадцять, але в назві ще написано S. І має він не вісімдесят кінських сил, як має його звичайний дев'ятсот дванадцятий Rotax, його, скажімо, старший брат. А він має от сто кінських сил. Тобто трішки потужніший двигун, робився цей літак саме на європейський ринок. Пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, випустили нову модифікацію літачка Diamond D A двадцять Katana і назвали вони його Diamond D A двадцять сі один. Ось. І уже в цього літака були дві інші, ще скажімо, модифікації, дві інші гілки. Одна називалася Eclipse, друга називалася Evolution. І ще був один літачок, і він і є дотепер, який називається Falcon. Ну, зараз ми про нього в самому кінці поговоримо. Давайте почнемо з от просто, що таке сі один, чим вони його покращили. А вони його поміняли, дійсно, вони його поміняли, вони додали йому ззаду два віконечка додаткові для кращого огляду. Ось, і він ще й симпатичніше з ними став виглядати. В цей літак додали нову авіоніку, тобто його покращили трохи. В цей літак додали новий двигун. І цей двигун уже був не від Rotax, цей двигун це вже Continental ай о двісті сорок бі. Цей двигун має вже сто двадцять п'ять кінських сил, на відміну від <laughs> вісімдесятикінного, скажімо так, двигуна від Rotax дев'ятсот дванадцять і навіть дев'ятсот дванадцять ес він перепльовує на двадцять п'ять кінських сил.
І ось цей літак літає на такому двигуні, але відповідно він потужніший і він тяжчий. І через те, що він тяжчий, Diamond зробили такий хід, що вони батарею з передньої частини літака перекинули назад за багажне відділення. Для того, щоб урегулювати трошечки центровку літака. І доволі розумно, в принципі, вони це зробили. І літачки літають, літачки класні, взагалі все супер з ними, як бачите. Ще для того, щоб трішечки посунути центр підйомної сили, через те, що просто їм прийшлося посунути ще центр підйомної сили, через те, що вони трішки посунули центр тяжіння, сі джі так званий, оце якраз цю центровку вони посунули. Їм потрібно було посунути ще трішечки центр підйомної сили. І що вони для цього зробили? В цього літака swept wings, тобто стрілоподібні крила. Так, це, знаєте, з першого погляду сказати не можна, але в них є невеличкий відхил назад під один градус. У А один модифікації під один градус, а в С один під нуль цілих п'ять десятих градуса. Вони таким чином змістили от якраз цей, е, точку підйомної сили. Вони змінили центр підйомної сили. Чого я кажу точку, я не знаю. Це я вам зараз розказую про Сі один і, відповідно, про Eclipse. Ось в Eclipse є оці дві додаткові панелі вікон, скажімо так, просто додаткові вікна задні, і от він так от виглядає. Доволі класний літак. І що цікаво, до речі, на, от уже хочу затронути тему авіоніки. На цей літак можна встановити гарміновську авіоніку джі п'ятсот. І, до речі, в тому числі і автопілот, так, і цей літак можна було би навіть сертифікувати на польоти по правилах польотів по приборах. Але в нього є один мінус. Йому не можна літати в грозу, коли є блискавка. Чому? Через те, що він не захищений від, е, блискавки. І от це не дає його повністю сертифікувати на ай еф ар. Але, в принципі, от давайте от будемо відверті. Хто літає польоти ай еф ар, та й навіть хто робить тренування от, інструмент рейтингу, щоб навчити пілота літати на, по правилах польотів по приборах, на двомісному літачку невеличкому. <laughs> Можливо, таке є, але це, напевно, дуже-дуже рідко трапляється. Оце, напевно, швидше роблять оцей інструмент рейтинг на його молодшому браті. До речі, що цікаво, його молодший брат був розвинений з нього. Всіми любимий, я думаю, Diamond D A сорок. Тобто в кінці дев'яностих років почали на основі ді ей двадцять Katana робити ще ді ей сорок. А що таке взагалі оцей, е, Evolution? Evolution — це літак трішечки дешевший за Eclipse. Він дешевший в плані того, що в ньому трішки простіша авіоніка, простіший інтер'єр, не так він, знаєте, напічканий всякими функціями в плані авіоніки. І він якраз зроблений так більше прямо от на льотні школи. Щоб льотні школи мали змогу купляти дешевий літак відносно і навчати там пілотів літати на ньому. Це не є от показник того, що літак якийсь неякісний, погано зібраний. Ні, просто менше функцій.
І все. І ще, до речі, цікаво, на літак Сі один, уже мушу це ще додати, бо забув сказати, поставили інший тип закрилок. І є ще модифікація Сі один Falcon. Falcon – це літак, який зроблений для тренування військових пілотів. Там всі прилади зсунені на праву частину літака. Зліва сидить інструктор, справа сидить пілот, і воно імітує справжній, типу, як військовий літак, що ви в правій руці тримаєте ваш орган управління, а в лівій руці тримаєте тягу двигуна. І це от імітує прям от політ, можна сказати, в якійсь мірі на винищувачі, на якомусь бойовому літаку. Ці літаки Diamond D A двадцять Katana, як і А один, так і С один, сертифіковані на Intentional Spin. Що таке спін? Якщо не помиляюся, українською мовою воно називається плоский штопор або штопор, можна ще сказати. Це такий стан літака, коли він входить в звалювання і нажимається ще одна з педаль якихось для того, щоб відхилити ніс літака, літак починає падати вниз і крутитися. От, тупо падати до землі і крутитися. І його от багато літаків не можна уводити в цей спін спеціально. От навіть, наприклад, у Viper S D чотири, коли ви сідаєте в кабіну, вам там написано, що е, от Aerobatics Prohibited, тобто заборонена аеробатика, не можна акробатику крутити на тому літаку. І написано, що ну, не можна вводити його спеціально в цей спін. А Diamond D A двадцять можна. Тобто я ще можу припустити, що на цьому літаку, можливо, в якихось льотних школах роблять так званий U P R T. U P R T – це Upset Prevention and Recovery Training, тобто виведення літака з критичних станів. Ось і студентам-пілотам, які хочуть йти на інструкторів, літати в авіакомпаніях, прийдеться це пройти. Максимальна злітна вага в цього літака, як я вже сказав, вісімсот кілограмів, вага порожнього цього літака це п'ятсот двадцять вісім кілограмів, розмах крил цього літака це десять метрів і довжина цього літака в цілому сім метрів, трішки більше, ніж сім метрів. А, круїзна швидкість це сто тридцять вісім вузлів, тобто двісті п'ятдесят шість кілометрів на годину. Швидкість звалювання це сорок п'ять вузлів, тобто вісімдесят три кілометри на годину. І максимальна висота, на якій може літати цей літак, це тринадцять тисяч футів, тобто чотири тисячі метрів. От такий нам міцний горішок на огляд сьогодні попався. Я пізніше перероблю огляд цього літака і зроблю його більш, знаєте, практичним, ніж просто тако тупо теоретичним, буду щось толочити. Покажу там його із середини, покажу його вживу і так далі. Але це буде трішки пізніше, попрошу вашого терпіння, очікування і все обов'язково буде. А на цьому я вам дякую за увагу, дякую, що залишилися зі мною до цього моменту. Всіх обіймаю, <laughs> бажаю всім багато щастя і побачимося в наступних випусках.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.